Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до X L. З розміром S, M та X L буде по дві одиниці. З розміром L буде чотири одиниці. Всього в лоті десять одиниць. Вартість лоту дві тисячі сто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.